Ой, эти знают.
Опе, попереду
Попереду Макаренко.
Я Никакие.
Макаренко.
Що? А ну стій!
Панове, ви дивіться!
О, яке шановне па...
Яка
Ого!
Куме, а ну стій!
паняночка!
Ти диви.
Паняночка, мені не можна, я жонатий.
Возле жены, а то ты
Ти що, на стій, куме, ти диви, яка панянка. Ми...
Яка гарнесенька паняна!
Та зачекай, куме, та да...
Та що зачекай?
Паняночка, я вибачаюсь, а...
Та то ти, я вибачаюсь. Доброго дня!
Та куме, ти давай туди не ходи, тому що вибачаюсь, я вже пи...
Так а що, куме?
Я, би... я був перший, тому не треба.
Так що?
Е, шановна паняночка, що я хотів сказати, ми давно вже...
Я що хотів сказати, паняночка, ви знаєте?
Так, а ну йди сюди на хвилинку, я тобі щось скажу.
Що, куме, що?
А ну постій там, я тобі сказав. Я зараз, ну піди звідси. Можна, куме, я покажу, чому вона...
Ану, ану.
Ну, от ти диви, застряла, чуть не відрізав, чуть мусульманином не став. Опа! Ото ми в поході, як то кажуть, ходять.
От звірюка, бачиш, голіруч за лизу хапається. Ну давай, показуй, що ти.
Так воно вже порізане, нічого не відчуває. А, а ото дивіться, ото трошки можна мух повідганяти отак от. Ну і можна поплескати так долоні, поплескати, ну.
О, а ну давай, крути.
Дивись, спритно, і отакої. А тут вже коли зверху мухи сідають, то можна відганяти отакої.
Оп, оп, оп.
О, потім то другого береш, потім куми можна. А, страшно, от молодець. Трошки отакої покрутити. А коли великі мухи, то можна і отакої. Оп.
Це коли з мухи слона роблять, да?
<laughs> Молодець, можна похлопати ще.
Поговоримо, паняночка одна, нас двоє.
А, так, зараз я вибачаюсь. Ми будемо перевіряти, хто як то каже. Та ну хоп, опа, ну, ти диви, опа, опа, молодець.
О, так, молодці, давай, давай.
Опа, ну ти диви, який сприт. Ох, ти диви, воно летить, як сильно б'ється.
Так.
О, куме, молодець.
Куме, йди сюди.
А ну, підтримайте, підтримайте козака.
А ну, давай, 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 ще.
Та що ти там, що ти там казав? Ти сюди, давай.
От молодець, ну давай тепер. Ох, ти, як він б'є, молодець.
А ну, давай, хлопці, обережніше, дивися, люди.
Опа!
Оп, оп.
А ну, ох, ти диви, куди потрапив,
Отак.
Куме, куме, шабелька, де твоя шабелька?
а? Ух, ух, ти диви, куме, як...
А ну, тримай, тримай.
А що ти з іншою будеш, да?
А ну йди сюди, куме. З іншою. Опа, та ти ж.
Опа!
А ну поаплодуйте, може.
Молодець.
Поскакунець як, іди, ти.
Москакунець.
Да.
Ну.
А!
Ух ти, диви. Опа!
Во!
Ух!
Так, ну давай, ага. А ти, ти ба як за...
Опа! Опа! Ну, куме! Ну ти що, диви, який стиль?
Так, а ну, собачі діти!
О!
Хороше, хорош. Опа, це хто така?
Ну,
Що й робити будемо? Втомився малесенький.
я бачу, що в неї козак перекозак.
Мабуть, вже є, да?
А ну стій, давай, я по...
А ну, почекай, та зачекай.
піду подивитися, що як. Я проти нього, що?
Ти проти нього ніщо.
І що, от я теж так...
От я тобі що скажу.
А ну остановитесь!
О!
Що таке? Це хто?
Так, опа, ну.
Ми тут паняночку побачили, тобто я маю на увазі на святу...
А.
Козака побачили, брата ми.
Ты главная мавка?
Ні.
<laughs> Ти не мавка.
Він навіть не головна мавка.
Так, оба сюда.
Це як воно?
А що ми?
Посмотрите на панянку. Посмотри, посмотри, рядом с ней. Муж ее новый стоит.
Це про то.
Чоловік?
Чоловік.
Чоловік!
Так а що ж ви мовчали?
<laughs> Та я вибачаюсь, я вибачаюсь.
То вже чоловік, да?
Якщо чоловік повинен бути козаком, правильно?
Ми ж на Хортиці.
Правильно.
Правильно? Так, о, зачекай.
Кум, ідіть сюди.
От якщо ти козак, то я тобі що хочу сказати?
Та що ж зачекайте за
Оце паняночка, я її заберу, ти розумієш? І нічого мені страшно. Ти як чоловік, правильно, я тобі кажу. А хто муж?
А чоловік? А ось куме, куме, ви чоловік?
А, куме!
Ось, ви чоловік.
Я вибачаю.
Ось чоловік.
Та ні, мабуть, ні.
Як ні?
Мабуть, ото ма...
О, чоловік, диви який.
О, це справ... Ні, це справжній козак, видно.
І я біля нього таке що?
Да, таке що ви. То ви чоловік, муж.
Таке що, що ти проти нього мішок.
Вітаю, вітаю вас, вітаю.
Доброго дня, куме.
Вітаю, так.
Доброго.
А ото я бачу, що якщо козак, то треба перевірити, правильно, який він козак.
Який так?
Перевіримо. А ну можна вас на хвильку?
Ну то ходімо.
Це до всіх, куме. У козака, і ви, паняночка, дивіться, у козака що повинно бути? У козака? То не, не
Шабля.
Шабля.
підглядаєш. <laughs> Не підглядаєш. Шабля, да? Шабля у нас є.
Є в нас.
Зачепився. Так, що ще? Хто знає, що ще у козака повинно бути?
Ну, кра- кроватка.
Оселедець.
Фу, як жарко.
У нашого є.
Кроватка.
Крова...
Кроватка у нашого є.
Кроватка это, это де, это как большая кровать, только
Це де ото сплять?
Ні-ні-ні.
как поменьше, да, кровать?
На, у, у нього
Понятно. Что еще должно быть у казака?
брюки красиві.
Чобіт, чобітки гарні.
Брюки.
Є. А, тобто є.
Ага.
У нього є.
Хорошо, давайте так. Как у традиционного казака должно быть?
Чобітки гарні.
Чобітки гарні. Ну, ладно.
Чобітки гарні.
Шкарпетки новенькі, шовку,
Блистять.
То ми перевіряти не будемо.
шовкові.
Ну добре, почнемо. Шаблюку казали. Казав, ти казав шаблюку, так?
А пістолет?
Так, кума, ну давай куму шаблюку.
А чому я ж?
Давай, давай, тримай шаблюку, вмієш тримати.
Куме тримає?
От молодець, не то що кум.
Та що, та на нього треба.
Вставай напроти мене, ви вмієте битися. Треба бити по голові, по вусі і, як то кажуть, е- по животю. По животю у нас кажуть. А?
І по шиї.
І по шиї? Ну ми, мабуть, по вусі. Там близько шия. По голові зверху, по шиї вусі і по животу. Домовились? Поїхали і по голові, по вусі, і по животові. А, молодець, молодець, оплески, оплески. Так, тепер три рази і трошки спритніше. Домовились? По голові, по вусі і по животі.
Домовились.
Поїхали. По голові, по вусі, по животі. Ще раз. По голові, по вусі, по животі. Ще раз. По голові, по вусі і по животі. От молодець. Оплески.
Куме, а що ми це робимо?
Да!
Ну що робимо? Тільки зі мною першим, так чи інше?
Е, ти... Ну давай, давай.
Ну давай що. Куме, почек.
Та не, відразу, відразу з кумом.
Ну добре.
Ну добре. Куме, дивись, ото вдень дуже просто змагатися.
А вночі?
Рубатися, а вночі.
Бусурмани вони ж вночі заступають.
Да, да, тому зав'яжемо очі. От, якби він щось бачив, то я б що б зараз не показував йому, то все було е, добре. Готовий? Стій, як стоїш, не бійся, давай отакої. А, я отут, готовий? І так,
Шановний, де область? Що це?
поаплодуємо, молодці. Приготувалися і поїхали.
Та попадай же, куме. А, я тут, да. Та зачекай, стій, зачекай, все, молодець, молодець. Стій, стій, куме, стій. Все, стій на місці, молодець. Давай, по голові, по вусі і по животові. Раз, по вусі, і по животові. І ще.
І ще раз!
Опа, і ще раз, і ще раз.
І ще раз!
Опа, по вусі і по животові. А, молодець.
Молодець!
Все, знімай, куме, знімай. З собою будемо рубати капусту. Опа! Куме, дивись, у нас дуже маленькі голови бусурманські, <laughs> тому треба влучити. Домовились? Три, поїхали.
Половинка.
Ну, він, він захотів, да, він захотів квадратик зробити.
Він зразу на борщ.
Не, ухо отрубил.
Ухо, ухо. Давай ще, куме, треба посередині. Готовий? Один, два, три.
Як помниш, ну то это. Ну що? А що, що, що ми не так? Раз, два, три, оп!
Куме, ти ж не кидай в обличчя.
В нього рука набита, бачиш, рівнесенько.
А, давай, рівнесенько, ще раз, останній.
Раз, два, три, оп!
Оп, молодець. А я пропоную, куме, я пропоную зараз, е, хто молодий, молодого навчити, правильно? А ну давай, коза, сюди.
Молодого козака, йди сюди.
Оп!
Тримай.
А вже є.
Тримай шаблюку. Рубаємо навпіл. Готові? Один, два, три. О, молодець.
Два, три, оп! Опа!
О, з одного.
Молодець!
Мол... Ну що, ще пару, давай.
Доруб на четвертушку.
На четвертушку, куме.
Раз, два, три.
От.